Росіяни атакували місто Оріхів Запорізької області керованою авіабомбою. Під час видачі гуманітарки у житловому кварталі загинули 4 людей, 11 отримали поранення. За повідомленням МВС України, окупанти завдали авіаудар по загальноосвітній школі в місті Оріхів. В цей час мирні громадяни отримували гуманітарну допомогу. Авіабомба майже вщент зруйнувала будівлю. Внаслідок вибуху загинули 4 громадян, ще 11 отримали поранення. Під завалами зруйнованого закладу опинилося понад півтора десятка людей, які перебували всередині та поруч з надвору. Також були пошкоджені житлові будинки та інші об'єкти цивільної інфраструктури, розташовані поряд з епіцентром вибуху. Були деблоковані тіла 4 загиблих, 3 жінок, а також чоловіка. Ще 11 врятованих громадян з пораненнями різного ступеня тяжкості після надання першої медичної допомоги було госпіталізовано, йдеться у повідомленні. Наразі рятувальні роботи тривають, сапери встановлюють тип боєприпасу, застосованого по мирному населенню. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.
Гарантії безпеки для України в терміновому режимі готують у НАТО напередодні саміту. Мова про обмежену групу країн Альянсу, які в надзвичайно гарячому режимі ведуть переговори, щоб підготувати безпекову декларацію, пише видання «Політіко», посилаючись одразу на чотирьох посадовців, які в курсі ходу перемовин. Мова йде про Сполучені Штати, Велику Британію, Францію і Німеччину. Представники цих держав вже кілька тижнів обговорюють питання гарантій з Києвом, пише видання. Декларація, над якою вони працюють, буде відкрита і для інших союзників по НАТО, ЄС і G7. Документ має стати парасолькою для країн, що готові надавати Україні постійну військову допомогу. Проте, залежно від кожної країни, вона може мати свої особливості. Фактично, ці гарантії мають стати чимось більшим, що Україна має зараз, і замінити собою тверду обіцянку щодо членства в НАТО, якої, вочевидь, ця група держав не може надати. Ось що повідомив на умовах анонімності «Політіко» один із топ-дипломатів, залучених в процес переговорів. По суті, це гарантії для України, що ми ще дуже довго будемо оснащувати її збройні сили, фінансувати їх, консультувати їх, тренувати їх для того, щоб вони мали силу стримування проти будь-якої майбутньої агресії. Кінець цитати. Та варто нагадати, що є більш рішучі наміри серед держав НАТО. Буквально днями про те, що Україна має бути членом НАТО, заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган та президент Польщі Анджей Дуда.
Нова соціальна мережа Марка Цукерберга Threads, або ж в перекладі «Нитки», почала банити акаунти українців за неприйнятний контент. Причини для банів були дуже різні. Хтось публікував фото наслідків російської атаки на Львів, хтось погано висловлювався про росіян. А якщо написати щось на кшталт «Азов», то й зовсім забанять у всіх соціальних мережах відразу. Інакше кажучи, в Threads війни немає і, певно, не буде. Сам Марк Цукерберг склав короткий план, що не можна робити в новій платформі. І звучить він так. Не можна постити зображення оголеного тіла, спамити, влаштовувати гіввеї за лайки, коментарі або підписки, постити підтримку тероризму, організованої злочинності або групам, які когось ненавидять. Не можна постити загрози та мову ненависті. А це означає, що українці знову не можуть відкрито постити російську агресію, тому масово почали видаляти свої акаунти. Правда, разом з новою соціальною мережею ви втрачаєте і свою сторінку Instagram, так як вони тісно між собою пов'язані. Ставте лайки, коментуйте. Україна сьогодні, вся наша команда для вас шукає найоперативніші новини.
Тікток війська знову в ділі. То вони бунт Пригожина зупиняли, а тепер чеченський загін спецназу «Ахмат» під командуванням Апти Алаудінова перекинули на Бахмутський напрямок. Про це заявив Кадиров. Воно й не дивно, там зараз дуже гаряче. Ворог фактично в пастці, росіяни в обороні, а ЗСУ мають просування на південному фланзі міста. На північному поки що без змін позицій. За минулий тиждень на Бахмутському напрямку наші воїни звільнили 4 квадратних кілометри територій. Кадиров тим часом заявив, що така рокіровка свідчить про високу довіру російського спецназу, а також про високу бойову здатність підрозділу. Ага, ми бачили, Пригожину теж довіряли і теж співали дифірамби. Що робитимуть чеченці в Бахмуті, зрозуміло. Певно, стрілятимуть в спини росіянам, які тікають. Тим паче, що мобілізують зараз до Другої армії світу всіх підряд, хворих на гепатит, наркозалежних та колишніх в'язнів. А вони, як свідчать останні відео з ворожих окопів, йти на штурм в лоба і виступати у якості гарматного м'яса відмовляються дедалі частіше.
Президент України Володимир Зеленський допустив, що Путін захоче переговорів, щойно українські ЗСУ дійдуть до Криму. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю ABC News, коментуючи нещодавню заяву The Washington Post щодо таємного візиту в Україну директора ЦРУ Вільяма Бернса у червні. ABC News зазначає, що Зеленський не заперечив повідомлення The Washington Post про те, що під час нещодавнього візиту Бернса до Києва українські посадовці повідомили йому, що метою контрнаступу є наблизитися до адмінмежі з Кримом, а потім примусити президента Росії Володимира Путіна до переговорів.
Відповідаючи на запитання, чи це можливо, Зеленський сказав, цитую, «Ну, це абсолютно зрозуміла логічна риторика, що в той момент, коли Україна досягне адміністративного кордону з тимчасово окупованим українським півостровом Крим, дуже ймовірно, що Путін буде змушений шукати діалогу із цивілізованим світом, на відміну від того, як це було до повномасштабного вторгнення, тому що він буде ослаблений». Прокоментував Зеленський гучну заяву колишнього президента США Дональда Трампа про те, що війну можна закінчити за добу. Зеленський додав, що бажання припинити війну – це чудово. Виглядає так, що Дональд Трамп свого часу вже мав ці 24 години, але він, мабуть, мав інші пріоритети. По словам президента, цитую, «Якщо ми говоримо про те, щоб закінчити війну ціною України, тобто змусити нас віддати наші території, думаю, таким чином Байден міг би закінчити її навіть за 5 хвилин, але Україна б не погодилася». Крім того, по словам Зеленського, є сигнал того, що в Росії може бути черговий заколот. Більше того, є багато людей, які можуть його підтримати, зауважив Зеленський. І наостанок президент наголосив, що війна повинна закінчитися справедливістю та миром, відновленням нашої територіальної цілісності. Чому? Тому що закінчення гарячої фази війни і заморожування конфлікту не означатиме закінчення війни, сказав президент. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.
Пригожин досі живий.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
І цьому є одне цілком логічне пояснення, незважаючи на усі погрози.
Все, кто сознательно встал на путь предательства, кто готовил вооруженный мятеж, встал на путь шантажа и террористических методов, понесут неминуемое наказание.
Його таки помилував Путін. Це сталося 1 липня, через тиждень після невдалої спроби воєнного заколоту ватажка вагнерівців.
Мы находимся в штабе, 7 часов 30 минут утра, под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром. Самолеты, которые уходят для боевой работы, уходят штатно, проблем никаких нету.
За даними французького видання Liberation, Пригожин ходив на поклони до Путіна, де присягнув йому на вірність. Тим не менше, після недоробленого путчу Пригожин не з'являвся на публіці. Його телеграм-канал мовчить. Не їде він і до Лукашенка, як було домовлено напередодні.
Что касается Пригожина, он находится в Питере.
Где он сегодня утром, может быть, в Москву поехал, может, еще где-то, но на территории Беларуси его нет.
Вусатий тарган водночас невдовзі обіцяє також навідатися до Путіна, щоб обговорити питання вагнерівців, ключове з яких – повернеться він з Росії у компанії Пригожина чи без нього.
Мы справимся с этой проблемой, если вы считаете, что она проблема.
Ми уважно слідкуємо за найбільш важливими новинами в Україні та світі. Щоб не пропустити найцікавіше, підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде.
Німецький військовий концерн Rheinmetall відкриє в Україні бронетанковий завод, який буде виготовляти 400 танків на рік. Про це в ексклюзивному інтерв'ю американському телеканалу CNN заявив генеральний директор концерну Армін Паппергер. Українці повинні допомогти собі самі, якщо їм завжди доведеться чекати на європейців чи американців, протягом наступних 10 чи 20 років це неможливо, заявив він. Найбільший німецький виробник зброї також навчатиме українців обслуговувати танки та іншу броньовану техніку, виготовлену на заводі, який буде розташований у західній частині країни. Завод буде коштувати 200 мільйонів євро. Паппергер повідомив, що заводські працівники будуть ремонтувати та будувати за ліцензією німецький бронетранспортер Rheinmetall Fuchs, названий так за німецьким словом «лисиця». Rheinmetall буде управляти заводом у партнерстві з Укроборонпромом, якому також належатиме це підприємство. Дмитро Медведєв заявив, що Росія завдасть удару по будь-якому об'єкту Rheinmetall, створеному в Україні, повідомляє Reuters. Паппергер переконаний, що фабрику можна буде захистити від російського нападу. Зараз в Україні є багато заводів, які виробляють продукцію військового призначення. Це просто буде ще один з них, і ми зможемо його захистити, сказав він. Вочевидь, йдеться про системи ППО, а також, можливо, про розташування об'єктів під землею. Тож, далі буде. Чекаємо гарних новин.
Російські силовики змусили на камеру перепросити мешканку Генічеська Світлану Панкову за її слова, сказані 1,5 року тому. Відео вибачень Світлани виклали в одному з телеграм-каналів.
Я, Панкова Светлана, искренне раскаялась в том, что наговорила глупости военным Российской Федерации, пожелала им смерти. И глубоко сожалею об этом.
Світлана з Генічеська, яка на початку повномасштабного вторгнення радила російським окупантам покласти насіння до кишень, нині опинилася в полоні. Саме із-за цього відео.
Загарбники проти неї порушили кримінальне провадження за статтею «Екстремізм». ФСБ Росії планує покарати українку за її сміливість. Російські окупанти збираються її відправити на Росію на показове судилище. Місцеві повідомляють, що охочих здати Світлану було достатньо. Рідні та друзі Світлани наразі докладають зусиль, аби звільнити жінку. Підписуйтесь, коментуйте. Україна сьогодні. Вся команда працює для вас. Тут найсвіжіші новини.
НАТО скасовує для України план дій щодо членства. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Такий крок означає, що ми маємо шанс стати частиною альянсу по спрощеній процедурі. До цього рішення країни-члени НАТО прийшли після дискусій. Глава українського МЗС зазначив, що зрештою це скоротить шлях України до НАТО і вносить ясність щодо запрошення Україні приєднатися до альянсу. Консенсус по цьому довгоочікуваному для України рішенню підтвердив президент Литви Науседа. Підтримує рішення і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
І третє – це скасувати потребу в тому, щоб існував план дій щодо дочленства.
For a membership action plan, turning the membership process for Ukraine,
Таким чином, процес приєднання до НАТО для України був би не з
moving it from a two-step process to a one-step process. And now we are discussing these elements and this package, and also
декількох етапів, а без етапу ПДЧ. І таким чином для дороботи, до опрацювання, а ще необхідно узгодити редакцію рішення.
finalizing the discussions and the negotiations on the precise language. So I will not go into the details about what allies are in the process of agreeing, but I welcome the fact that we are now building on the package that was launched in Oslo.
Тому я не буду зараз дуже детально казати про те, що саме узгоджується.
Він також підтвердив участь Володимира Зеленського на саміті у Вільнюсі і розповів про ще два пункти Вільнюського саміту щодо України.
Support to ensure full interoperability between Ukraine forces and NATO forces.
Це програма практичної підтримки для того, щоб забезпечити повну оперативну сумісність між українськими силами, силами НАТО, щоб наблизити Україну до НАТО.
This will move Ukraine closer to NATO. The other element was to establish the NATO-Ukraine Council.
Друге – це створення Ради Україна-НАТО.
This is a platform to consult and also to make.
Про перспективи України в НАТО сьогодні говорив і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він наголосив, що Анкара підтримує територіальну цілісність України та вірить у подальше спрощення процесу вступу Києва до НАТО, а тому виступає за якнайшвидший, справедливий і довгостроковий мир в Україні, який прокладе їй шлях до НАТО. В самій Україні вступ до НАТО підтримує фактично абсолютна більшість громадян. Останнє соцопитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології, показало, що 89% українців хочуть до НАТО, і це вдвічі більше, ніж до 24 лютого 2022 року.